Первый раз за 25 лет истории Украины сделали изменения к избирательному процессу за 3 месяца. Даже Венецианская комиссия сказала, что нельзя делать в таких условиях за 3 месяца изменения к законопроекту о выборах. Нужно было это делать либо за 180 дней, так как говорит закон, поэтому оппозиционный блок к этому относится отрицательно. Это первое. Во-вторых, он сделан со всеми и проголосован со всеми нарушениями и регламента. И это полностью противоречит минским договоренностям. Фактически 7 миллионов человек, те, которые проживают в Донецке, и те, которые выехали из Донецка, они не имеют возможности проголосовать на выборах. Я считаю, что это грубейшее нарушение. Это люди, которые не могут воспользоваться своим конституционным правом. Мы знаем, что мы пройдем, и объективно мы наберем больше, чем 5%. Мы говорим сейчас о другом, что есть партии, которые имеют 3, но не имеют 5. Это, по сути, выбивание их из политической жизни. Это дискриминация своего рода, потому что там есть тоже объективно достойные люди, которые могли заниматься проблемами страны, города, района и так далее и тому подобное. Поэтому оппозиционный блок не приветствует это нововведение. Как бы ни было, что бы ни было, есть условия дисциплины, есть какие-то границы. По этому закону, я вам скажу еще раз, вот эти отзывы 5%, 45%, это все ерунда. Вот вы у людей спросите, понимают ли они, о чем идет речь. Я вам говорю, что они не понимают. Я вам четко говорю и знаю, что все наши коллеги говорят только об одном, что это запутывание избирателя.
З одної сторони, нібито кращий, ніж попередній, тільки тим, що він в назві носить таке поняття, як відкриті партійні списки. Ну, якщо подивитися ближче, то таке враження складається, що це зроблено для того, щоб ідею самих відкритих партійних списків просто дискредитувати. А так, єдине, що прислухались до громадськості, це те, що відсутність політичних блоків. 5% для місцевих виборів – це багато. Про що це говорить? Це говорить про те, що мінімум парламентські партії, які зараз є, вони таким чином хочуть укріпитися ще й на рівні місцевого самоврядування. От всього-навсього. Тобто вони намагаються не допустити до влади нові партії або партії малочисельні. Фактично це в цьому законі це прихована мажоритарка, хоч говориться про відкриті партійні списки. Якби по-чесному, це було б так. Є округ, Партії на округах висувають відверто свого одного кандидата, який веде агітацію за себе, за партію, і люди за нього голосують. Він представляє на цьому окрузі і інтереси партії, і інтереси виборців. І так було б зрозуміло, ну це та ж сама англійська система. А нам розказують про якусь німецьку, до якої воно не має ніякого відношення, фактично воно списано із російської виборчої системи.
Це, напевно, не єдиний недолік у цьому, що 5-відсотковий бар'єр, той, який має перетнути політична сила, і той кандидат, який достойний і, можливо, набрав найбільшу кількість голосів на певному округу чи дільниці, може стати кандидатом, і тоді його взагалі виключають не з виборчого процесу, а виключають таку можливість йому стати депутатом, чи міським, чи сільським, ну не сільським, а чи міським, чи районним, чи обласним. Напевно, це висока планка, 5-відсотковий бар'єр, і, можливо, це і велика помилка, що немає самовисування, тому що ми виключили тих кандидатів, які б могли стати депутатами, але не належать до політичної сили. Хоча я голова радикальної партії у Вінницькій області, але все-таки мало бути ну, самовисування. Вважаю, що це той самий недолік, який позбавляє можливості достойним людям пройти у місцеві ради і стати депутатами. Відкликати депутата, міського голову, президента мають ті, хто його обирає. Якщо партійна конференція висуває кандидатів і кандидат від, ну, умовно, від радикальної партії, і він десь там порушив щось, то вважаю, що за радикальну партію голосував народ. І народ повинен сказати своє слово, а радикальна партія повинна надати це, напевно, тільки пропозицію.
Я абсолютно підтримую пропорційну систему, тому що це балотування від партій, це все-таки відповідальність кожного депутата, відповідальність перед громадою, перед партіями. Що таке мажоритарна система? Це ти прийшов, купив, а потім яку фракцію захотів, таку перейшов, чи став зрадником, да, перебіжчиком. І абсолютно достатньо, навіть в нас в обласній раді. Чому я завжди ще й підтримую, що обов'язково повинно бути питання відкликання депутата. Якщо ти прийшов від політичної партії «Батьківщина», значить, ти повинен бути в «Батьківщині», тому що ти йшов її з ідеології, з програмою, підтримав все інше, і громада підтримала тебе.
А потім, якщо то приходиш від «Батьківщини», потім переходиш в блок ПП чи в Партію регіонів, і ти не несеш ніякої відповідальності.
Я буквально вчора приїхав з Києва, я розмовляв з народними депутатами, не буду називати їх прізвища, оскільки вони дуже невдоволені тим процесом, який відбувається в Верховній Раді, коли забирають можливості, в тому числі деяких партій, не розповсюджених по Україні, прийняти участь у виборах. І щодо конкретної відповіді на ваше питання, то тільки громадські організації, але не фейкові, не ті, що створюються під владу, під обласну адміністрацію, під районну адміністрацію, а ті громадські організації, які існують дійсно від людей і для людей. Вони будуть грати визначальне значення в цьому виборчому процесі. І наскільки би не впиралися ті, хто не хоче присутність громадськості у місцевій владі, а значить, в майбутньому у Верховній Раді, нічого не вийде. Я думаю, що на цей раз просто не дозволять, в тому числі і волонтерський рух, де в основному громадські активісти, громадські організації, і навіть є окремі люди, це окрема громадська організація, можна так її назвати, не дозволять, щоб повторилося те, що було раніше. Кого призначили, той і депутат.